Місто Новомиргород розташоване на річці Велика Вись. Перша згадка про нього датується 1740 роком. Згодом тут була збудована земляна фортеця, яка стала столицею військово-поселенської території Нової Сербії, історичної частини України. 1773 року Новомиргороду надали статус міста. З 1923 року місто стає районним центром Єлисаветградського округу, а з 1959 року містом районного підпорядкування Кіровоградської області. У місті збереглися цікаві архітектурні будови кінця 19-го, початку 20-го століття. Златопільська гімназія – пам'ятка архітектури та містобудування кінця 19 століття. Історія гімназії починається 31 березня 1836 року, коли в містечку Златопіль Чигиринського повіту Київської губернії було засновано чотирикласне дворянське училище. Будівництво нового корпусу гімназії велося з 1885 по 1891 роки на земельній ділянці, переданій у пожертву Лопухіними, власниками Златопільської садиби. Будівля гімназії виконана у стилі еклектики з впливом ренесансної архітектури і являє собою архітектурну цінність як один із прикладів естетичного вирішення споруд навчальних закладів кінця XIX століття. У жовтні 1920 року Златопільська гімназія припинила своє існування. В 1997 році вона була визнана пам'яткою архітектури та містобудування. Наразі приміщення перебуває в аварійному стані і з кожним роком все більше продовжує руйнуватись. Ландшафтний заказник місцевого значення Панські гори розташований за 1,5 кілометри на південь від залізничної станції Новомиргороду на схилах правого берега річки Велика Вись. Його площа 8,1 гектарів. Завдяки різнобарвності квітів цих рослин схили відрізняються своєю мальовничістю. На стрімких схилах ростуть цмин пісковий, типчак, пирій, келерія, тимофіївка та різні види злакових рослин. Схили пагорбів весною та влітку вражають різнобарвністю квітів. Порівняно з флористичною різноманітністю фауна заказника в основному представлена птахами. На Панських горах знаходиться джерело – срібна криниця. Вода з цього джерела має у складі іони срібла, тому її прозвали «Срібне джерело». Бирзулове – колишня назва Чумачки, село у Новомиргородській міській громаді Новоукраїнського району Кіровоградської області, розташоване на лівому березі річки Бирзулівки, лівої притоки Великої Висі, яке й дали назву Бирзулівському родовищу ільменіту, що розташоване поблизу села Коробчиного Новомиргородського району. У 2011 році на базі родовища за рекордні 8 місяців було побудовано гірничо-збагачувальний комплекс видобутку та переробки ільменітових руд потужністю 185 тисяч тонн ільменіту на рік. Бирзулівське родовище унікальне тим, що цей ільменітовий пісок не має радіоактивних часток, а й відповідно є безпечним для туристичного огляду.
Урочище Каскади – геологічна пам'ятка природи місцевого значення, екзотичний куточок, що вабить відвідувачів справжніми водоспадами, які збігають між величезних гранітних брил. Це один з небагатьох осередків поширення низки природних водоспадів на теренах Придніпровської височини та рівнинної частини України загалом. Розташований в околицях села Злинки на річці Буки. Час утворення цього ландшафту близько 2 мільярди років тому. В урочищі збереглися рідкісні представники фауни та флори. На берегах ростуть іриси, тюльпани бугські, цікаві сукуленти.